Друзі, добрий день. Прекрасно, що ви прийшли сюди. Знаєте, багато зараз є е, людей, які думають, чи можна донати, чи не можна допомагати, хто ці люди. Ось тут представлені ті люди, яким можна і треба довіряти. Я дуже рад, що тут багато локацій. Одна з них – це е, локація нашого фонду. Він називається фонд Віктора Кароліни Євпак. По темплейту фонда Білла і Мелінди Гейтс. Оце найбільший фонд, найбільша громадська організація в світі. Вони найефективніші, найкрутіші в світі по допомозі людям і як ефективно це робити. Ми цей фонд заснували чотири роки тому. Це був еволюційний громадська організація, яка перейшла з громадської організації «Нові люди». І, е, тобто це було забагато років до початку повномасштабної війни. І наша основна мета була допомога в просвітницькій діяльності. Коли прийшла повномасштабна війна, звісно, ми перепрофілювалися на підтримку армії і Збройних сил України, Сил оборони. У нас працює штаб, де дуже багато військових отримали перше спорядження. Це було еволюційно. Спочатку це були каски, потім бронежилети, потім тепловізори, потім автівки, потім дрони. Я виїжджаю раз в місяць на передові локації в Сіверському, Бахмутському напрямку, спілкуюсь з солдатами, дізнаюсь з перших вуст, що їм потрібно. Так само ми хочемо вести просвітницьку діяльність серед цивільного населення, тому ми запартнерилися з фондом Сергія Притули, і ми відкрили в Черкасах Центр готовності цивільних фонду Сергія Притули. Ці навчання вже пройшли тисяча двісті людей. І у нас наразі є вісім курсів, вони відкриті. Я запрошую вас, будь ласка, записуйтесь, беріть інформацію, говоріть своїм друзям. Вся ця інформація, всі ці знання, на жаль, потрібні кожній цивільній людині в країні, яка має такого північного сусіда. Незалежно, є війна на нашій території Черкащині, немає. Нам треба знати хоча б базові речі про домедичну допомогу в умовах воєнного стану, стрілецька справа та поводження зі зброєю, тактична медицина, психологічна підтримка військовим та їхнім родинам, дитяча безпека в умовах війни, домедична допомога людям поважного віку, вплив здорового харчування на стрес війни і мінно-вибухова безпека. Оці речі ми зараз, ці знання пропонуємо вам безкоштовно. Ми дуже раді, що так багато людей зацікавлені в громадських організаціях. Для нас велика честь і привілегія служити Україні, служити черкасцям, служити нашим силам оборони. Дякую вам, що послухали і прийшли.